Удвічі вищі виплати, але на третину менше стипендіатів. У Черкасах уже із нового року студентам платитимуть по-новому. Напередодні Верховна Рада ухвалила зміни до бюджету на рік прийдешній. Із першого січня стипендія складе тисяча шістсот гривень, але кількість отримувачів істотно зменшиться. Середнього балу у четвірку тепер замало. Студентські фінанси підраховувала Ірина Малюкова.
двісті двадцять сім за. Рішення прийнято.
Отак із посмішками і оплесками нардепи проголосували за проект п'ятдесят один тридцять. За новою бюджетною математикою мінімальна зарплата складе три тисячі двісті гривень, а стипендія – тисячу шістсот. Дехто зі сподеїв за складність навчання отримуватиме й дві тисячі.
Якщо буде трійка, то у мене буде нова робота, і це буде мене забезпечувати. Стипендії у мене вже не буде.
А це вже математика першокурсника Дмитра. Разом зі звищенням матеріальних благ змінили й критерії відбору стипендіатів. Офіційного документу ще немає, та за попередньою інформацією п'ятірка трійку вже не перекриває. Тож середнього балу в четвірку для стипендії замало. Для Дмитра зі стипендією вісімсот і витратами вдвічі більшими втрата єдиного доходу катастрофічна.
Е, Моїм батькам буде дуже складно мене утримувати. Я сподіваюся, що я знайду якусь роботу, яка буде мене обезпечувати. Я буду йти продавцем у якийсь супермаркет або охоронцем.
Варіантів поки що небагато.
Ну да, варіантів поки що небагато.
Хапаються за голову й керівники вишів. Як працюватиме нова система з міністерства, ще не повідомляли. Натомість в університетах із кількістю стипендіатів у сімдесят п'ять відсотків із нового року стане п'ятдесят відсотків. Перші, окрім навчання, повинні займатися ще й науковою чи організаторською діяльністю. Як же із соціально незабезпечених нині десяти відсотків зробити сім і зовсім не знають.
Якщо ми набираємо десять відсотків пільговиків, що буде робити три відсотки пільговиків? Не отримувати стипендію? Ну, це порушення законодавства. Ну, зрозуміло, тут прив'язка навчального року до року академічного, до бюджетного процесу. Але студент повинен на перше вересня знати правила гри.
Студентство не має бути інструментом латання дірок бюджету.
Це вже обурені новими правилами гри черкаські студенти звертаються до президента. У своєму відео із жартівливою назвою «Останнє китайське попередження» просять Петра Порошенка ветувати бюджетні стипендіальні зміни.
Хоча б кожного року там зменшувати, наприклад, п'ять відсотків, ну, хоча б. І подивитись, як ця норма вплине на цю всю ситуацію із вищим навчальним закладом. Тому що це вийде як з тими самими професійно-технічними училищами, що їх, їх зараз футболять то на місцевий рівень, на міський бюджет, то на державний бюджет.
У вишах нині підганяють графіки складання іспитів, аби хоч цю сесію відіграти за старими правилами. Тим часом обурені студенти чекають на реакцію гаранта. Якщо її не буде, готові їхати до столиці.
Якщо з Черкас їм не чутно, там, ну, будемо їхати до них тоді.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.